Всім привіт, ребята! Сьогодні я вам покажу, як призвати того чикена в Чикенгані. Спочатку ми заходимо на цю карту. Кстати, ребят, з 12% він просто буде стояти і нічого робити. Спочатку нам треба зайти під карту і все пошукати щось таке. О, таке. Ось, бачите? Зараз під карту, особливо так низько. І все. Ми знайшли отаке. Нам треба побігати просто отак. Побігати, побігати, попригати, попригати, повдаряти його чуть-чуть. А тепер нам треба піднятися. Няу. І все, нам треба залізти вот сюди. Ай. Вот, ось, вот сюди. І тепер нам треба зайти от сюди. І тепер що ми робимо? Ставимо отакий череп. Це ми потім його додамо. А тим временем ми ставимо дзеркало. Потім ставимо черепок. Отак. Тепер ми додаємо чікена. Ставимо його так вниз. Типу це його башка. Тепер заходимо в другу вкладку, беремо коров'юку, ставимо так, щоб було. А тепер, що ми далі робимо? Ми беремо. І у нього треба йому зробити два призиви. Один призив зроблений. Тепер нам треба зробити другий призив. Да. Я бачив. Для нього треба зробити два призиви. Ось десь. Ось отут. Я не знаю, що це таке, но, по-моєму, це цирк. Це що? Або це лабораторія. Чи це за баг? І ось в цьому місці, в оцих отаких штуках нам треба поставити. Заходимо, коротше, в другу вкладку. Беремо це. Нам треба два призиви зробити. Ось вже другий робиться. По-перше, ми зробили, ви бачили як. Отак ми ставимо. Отут таких два. А отут у нас два. Одна кров'юка, одна слизь.
Все. Тепер нам треба, знаєте що? Я хочу, щоб, ребят, щоб він просто стояв, бо він дуже поганий. Ну це ж Чікен. Тепер нам треба взяти оце яйце, поставити отак, а потім його поудаляти. Чуть-чуть отак. Прочитати книжку тут. Дальше бла-бла-бла-бла. Отак. Потримати і отак подивитись. Все, тепер удаляємо це яйце. Ай! Я, блін, та не знав, що воно отак робиться прям. Треба якось стати. Стоп! У мене ж є Кавички! Кавички! Супергерой Кавички! Ай! Все. Тепер, ребят, ми беремо це яйце. Нам його теж зараз прийдеться уничтожити. Так що ставимо його в клітку. Я так придумав. Можна і по-другому, як по-своєму хочете його уничтожати. А тепер чорний гусь, який свисне, він боять. Стоп. Тепер быстренько піднімаємося, получай. Все. Уничтожили. А оце все ми оставляємо. Ребята, я хочу, щоб він, якщо чесно, стояв, вам це казав. Тепер ми йдемо нафіг звідти. І два нам треба поставити, ребят, базу. Да. І десь щоб було незамітно. Особливо коло отого місця. Бо так він не знайде нас. Ну, ось десь отут, під картою. Ну, він може і так телепортнутися. А в дом? Не, поудаляємо. Нам треба лучше все тут. Десь тут незамітно. Все, ребят. Нам треба взяти отак, поставити. Так він може телепортуватися. Тож печально. Да, він, кстати, вміє телепортуватися. Ви знали, ребят?
Ребят, можем. Мене більше не може стати, бо я можу буду виходити із ком'юніті Чикенгану. Отак, ребят, надо забомбасити. Ну це давно. Це ще буде в далеким 24 рік. Почти. Ну, у мене буде свій канал, но я не буду заходити в Chicken Gun. Я буду типу знімати про Майнкрафт. І він останеться на моєму каналі. У мене останеться свій канал. Вот сюда поставим прямо на мусорку. И вот сюда вот так аккуратненько, незаметненько. Отак будемо дивитися. Тепер друга камера. Ребята, треба акуратно, бо він може вже присватися. Отак незамітно. Ребят, не звертайте уваги, це мій брат сміється, я не знаю чого.
Я читаю, граю.
Да, він грає в стендоф. І ну я не знаю, чого він сміється, він грає в стендоф і сміється. Він дуже странний.
Криса два на одного.
Це мій брат говорить, щось в стендоф грає. Не зважайте просто уваги. У мене буде така, ребят, прикольна база. Даже не база, а лабораторія. Отак. Типа трьохмісна камера. В один раз. Ой, ай. Ай. Лабораторія буде. Ось тут. Стоп. А все нормально. Все, ребята, тепер нам короче. Ребят, будете просто дивитися, як я создаю свою базу. Ту-ту-туру, ту-ту-туру, ту-ту-ру, туру.
У мене ще буде така лесенка, щоб я міг зайти вот туди.
Як за стіною? Що за бред?
На. Ребята, не зважати уваги, це опять мій брат, який просто обожає грати в стендоф. Стендоф це.
Ти до случая игра мій.
Ні.
Да.
Ребят, не слухайте просто його. Я зараз перейду в другу комнату, і він нас не буде діставати, ребята. Погнали. Все, ребята, погнали. Дальше строй. Туру-туру, ту-туру-туру, ту-туру-туру, туру-туру. Вот так. Все, ребята, я можу так зайти. А тепер спуск. Тепер це у нас отут держиться. Ту-туру-туру, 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 туру-туру.
Ні.
Все. Отак. І тут ще буде бардак чуть-чуть. Буде отака бочка пролита. Слизню. Отак. Ще буде отак лежати м'ячик. Мяу. І, як обычно, диванчик. Все, ребят, можемо сидіти і дивитися. Тур-туру, тур-туру. Зараз, ребят, я сяду. Все. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Угу. Ой. Что происходит? Угу. Ладно, давайте підемо кудись може.
А, ребят, що так глючо у мене? Тут якісь стінки, тут якісь кроватики. Наверно, то був якийсь глюк. Може, вже тут чикен присвався. Давайте, ребят, подивимося. Так швидко. Я даже не помітив. Р, А, Д, рат, пап. Там щось написано ратат. Рататата. Ратата. Ратата, да, ратата, рата, да, радат, тарататат. Давайте, ребят, подивимося на той призыв, що там хоч произошло. Ребят, подивіться, воно впало. Ладно. А опять побеги. Боже мій вже. Я не знав, що так швидко той чикен призивається. Так, ребят, акуратненько. Акуратненько, бо він може вже призиватися. А, той чикен! Він стоїть. Ребят, якщо він стоїть, то нам треба стояти, ребят. Що робити? Ребят. А, глюк! Ребят, він досі стоїть. Ну нафіг, я виходжу з цього сервака. Все, ребята, вот таке у нас було відео про Толчикена. Якщо вам понравилось, всім пока. Якщо вам понравилось, то ставте лайк, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик. А всем пока-пока.